Привіт! Ви на каналі Shepit Cyclist. Мене звуть Володимир, і сьогодні я на Білій воді, на озері чудовому. І сьогодні буде цікавий контент, тому що я буду куштувати сюрстрьомінг. Буду куштувати його у два етапи. По-перше, я його з'їм в чистому вигляді, щоб відчути смак, а по-друге, буду робити смачні накладанці. Тож не перемикайтесь, дивіться далі, буде цікаво та смішно. Тож, будемо куштувати з маринованою цибулею, зеленою цибулею, гірчицею, соленим огірком та вершковим маслом на чорному хлібі. А зараз йдемо його відкривати та промивати. Тож, налили у миску води, поклали туди сюрстрьомінг. Там поряд з нами люди відпочивають. Ми вирішили трішки відійти, щоб їм не заважати та щоб воно їм не смерділо. Зараз будемо відкривати.
Может, вас на...
Так, ось так воно виглядає.
Может,
Багато повітря, банка плаває. Буде цікаво. Зараз будемо. Зараз. Пробиття. Я, ну, я хочу це засняти.
пошел. Так он не сильно вонючий.
Та це вода ще пробиває.
Не, так он, слушай.
Це, вод... це, це вода трохи. Ні, ну сіроводород, сіроводород, сірка.
Ну так оно сероводорода вообще. Да ты шо? Ну. Вообще.
Та ти що?
То, что надо.
Я думаю, буде те, що треба.
Да что ж такое?
Навіть вода не мутніє. Ну, запах такий специфічний. Так, перший відгук відкрили, поки ще не промивали. Но пахне воно приємно.
Приємно. Ти що? Приємно.
Я, я думав, буде воняти вообще навіть сильно, а воно дуже так
Так оно капустой пахнет.
Дуже приємно, ти так?
приємно. Так, відкрили. І ось як це виглядає. Такі тут тушки.
А, не дай пусть открою.
Воно вже провітрилось, можна і не промивати, але ми промиємо, щоб це з'їсти. Так, починаємо промивати. А мені цікаво, вона потрошена чи ні? Це молоко чи ікра?
Угу.
А вон пузир, вона не потрошена.
Угу.
О. І багато на хвостик. Давай на хвостик. І на тарілочку. А, все. Так, перший накладанець готов. Це чорний хліб, вершкове масло, солоний огірок, маринована цибуля та сюрстрьомінг. Тож буду собі робити накладанець.
Может, кто-то его откусил?
Цибуля,
А ничего, что Вова туда там руку сломал цибулю?
цибуля,
М. Огонь.
сюрстрьомінг,
Вы что, уже открыли ее?
Нет, вас будем ждать.
сюрстрьомінг та
Да, и что, она воняет?
солоний огірок.
Ничего не воняет.
Офигеть, мы так хотели посмотреть, как она открывается.
Мы засняли все, мы вам покажем.
І буду куштувати.
Да вот, магнитка на.
Дуже добре, дуже смачно. Трохи історії. Зайшов на Вікіпедію почитати про сюрстрьомінг. Сюрстрьомінг – це ферментована е, риба, оселедець, салака. Він зброджений, з особливо міцним запахом. Це частина традиційної північно-шведської кухні з шістнадцятого століття. І для сюрстромінгу використовується така кількість солі, якої зараз якраз достатньо, щоб запобігти гниттю, хімічному розкладанню. Тобто це не зовсім гнила риба, так, в неї дуже специфічний запах, тому що це ферментована квашена риба, та вона має такий характерний запах. Але балтійський оселедець, він менше, ніж атлантичний, і ферментована риба давно відома в європейській кухні. Найдавніші археологічні знахідки бродіння риби мають вік дев'ять тисяч двісті років.
Ну що, під'їхали друзі, ми гарно сидимо, відпочиваємо, смакуємо сюрстрьомінг. Мій відгук – це однозначно стоїть скуштувати у своєму житті хоча б раз. Це смачно та дуже незвично, але тільки його треба промивати та відкривати у воді, щоб одразу його сморід вас не злякав. І ще хочеться сказати, що дуже смачно його їсти з цибулею, солоним огірком та на чорному хлібі. Тож я вам рекомендую його скуштувати хоча б раз у житті. Ну що, далі буду відпочивати вже з друзями. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, пишіть коментарі. Та до нових зустріч. До побачення!